Бути успішним, комунікабельним та впевненим у собі. Цього навчали у Тернопільській школі номер чотирнадцять. Приурочили такий воркшоп до Дня дитячого телебачення. Долучилися практикуючі медіафахівці, учнівське самоврядування та керівництво школи.
У мене є такі плани, щоб все ж таки в школі було своє і радіо, і навіть і телебачення. Тому от тут зараз ми побачимо, яка команда буде готовою працювати в цьому медіапросторі саме школи номер чотирнадцять.
Допомогти з реалізацією заходу прийшла й пані Наталя. Навчити дітей секретам журналістики – її головна місія на цьому тренінгу.
Якраз була гарна нагода провести воркшоп, запросивши наших друзів, представників каналу «Тернопіль один», і показати дітям більше можливостей, перспектив у телебаченні, чому воно важливо для суспільства, що воно виховує у дітей, які є професії, звичайно, це профорієнтація. І тому ми сьогодні саме тут.
Реалізувати проєкт допомогла й Асоціація жінок України «Дія Тернопіль». Ольга Шахін розповідає, навчитися бути медіаграмотним і критично оцінювати інформацію – чи не найважливіший інструмент журналіста.
Наші діти – це наше майбутнє нашої країни. І тому ми сьогодні робимо воркшоп, щоб дітей навчити креативності, впевненості в собі, бути журналістами. Вони бачать себе в цій професії. І хочемо, щоб журналісти були собі впевнені, так як нам потрібно сьогодні розповідати новини, які відповідають дійсності і правді.
Долучилось до події чимало медіафахівців, серед них й працівники нашого телеканалу. Практикували, як правильно брати інтерв'ю, спілкуватись з цікавими героями та як не боятися камер.
Ми з вами сьогодні знімаємо не вперше. Я знаю, ви продовжуєте допомагати діткам. Що вас мотивує рухатись далі, рухатись в такому напрямку?
Радість, напевно, що дітей. Я дуже люблю дітей.
Тож після теоретичної частини на школярів чекала практика. Поділили учнів на чотири окремі команди, де кожна повинна вигадати назву свого медіа, розписати його жанр, теле- чи радіопрограми, їхню специфіку і аудиторію. На кожен з етапів у школярів був відведений конкретний час, за який вони мали впоратись із завданням. У їхньому арсеналі олівці, фломастери та аркуш чистого паперу. Школярі поділилися із нами креативними ідеями власного майбутнього медіапродукту. Тут кажуть, героями своїх етерів бачать і однокласників, і вчителів.
Наша команда хоче презентувати вам телеканал телебачення чотирнадцятої школи, на якому основною програмою буде розповідь про власне здобутки вихованців цієї школи, також вчителів, в різних галузях, не лише в самому навчальному га- закладі, але і в позашкільних.
В нас T V передача School номер чотирнадцять. Ми там розказуємо, ми в самому проєкті передали те, що буде йти на самому в школі в нас на радіо. Жанри, історії різні наших учнів.
Водночас обговорювали, чому медіа називають четвертою владою в Україні, що потрібно розвивати кожному з нас, аби не потрапити на фейки, а також дізнавались історію створення телебачення.
Ми хочемо, щоб діти могли висвітлювати ці події, які вони мають, бо тому що кожного кожного дня вони свої ці новинки поділюються, але вони не роблять це професійно. Ми хочемо їх професійно навчитися доносити інформацію, яку вони, яка для них є важливою.
Наприкінці тренінгу школярі презентували свої роботи, а судді визначали найкращих. Проте кожен з проєктів вирізнявся своєю креативністю. Тож за колективним обговорюванням найкращими стали усі команди.